Нову наступальну десантно-штурмову машину сконструювали у Сумах. За характеристиками вона не поступається сучасним європейським зразкам, а за ціною значно дешевша, разів у 20, запевняють конструктори. Бронезахист панцерника витримує вибухівку 6 кілограмів фугасу. І за часом, який потрібен на завантаження та евакуацію екіпажу, цій машині на тепер просто немає рівних в Україні. Оксана Солодовник бачила диво броньовик на власні очі.
Потужний двигун, маневреність та підвищений ступінь бронезахисту. Все це нова десантно-штурмова машина, яку розробили в Сумах. А ще незвична форма у вигляді трапеції для рикошету ворожих снарядів та загрозливого вигляду.
Спереди у нас такая получается как бы необычная, грозная, как бы такая, чтоб типа берегися, мы идем.
Сумський панцирник збирають на базі шасі ГАЗ-66, але з новою підвіскою. Бронезахист відповідає третьому класу по класифікації НАТО.
Мы гарантируем защиту по третьему классу бронезащиты и по третьему классу минной защиты. А это очень сильно. Это фугас 6-килограммовый.
Перш ніж створювати нову бронемашину, конструктор радився із бійцями АТО, військовими, представниками Міноборони. Усі скаржилися на незручне та тривале завантаження в машину боєприпасів та екіпажу. Проблему вирішили за допомогою семи додаткових люків.
Это основные двери, это люки по типу БТРа, это задняя откидная аппарель, которая откидывается, и с носилками мы можем просто забегать сюда. Это днищевый эвакуационный люк и люк крышный, это башня будет, и люки для возможности стрельбы и автоматчиков-десантников.
На десантування екіпажу із 10 бійців знадобиться лише 15 секунд, замість 4 хвилин в стандартному БРДМі. Для ведення стрільби передбачені зручні отвори для кулемета, автоматичного чи ручного гранатометів. Бійців бронемашина може підбирати просто на ходу.
И десантник на ходу запрыгивает, подстегивается карабином и может на ходу продолжать вести бой, находясь на подножке. При этом по фронту он закрыт бронированной дверью.
Створення експериментального екземпляру фінансує обласна влада та народні депутати. Роботи виконують волонтери.
Это все помощь ребятам. Так что у нас здесь много человек, ну, не слишком много, ну, все работают на волонтерских началах, и это с утра до вечера мы здесь находимся.
Орієнтовна вартість такої бронемашини близько 2 мільйонів гривень, тоді як закордонні аналоги коштують в 20 разів дорожче. Вигода очевидна.
45 миллионов и 2 миллиона – это 22 машины, которые мы можем предложить взамен.
Серійне виробництво таких наступальних десантно-штурмових машин можна налагодити на Сумщині. Для цього є всі можливості і виробничі потужності. Головне, щоб Міноборони дало добро та фінансову підтримку. Вже за місяць після випробувань в умовах, наближених до бойових, панцирник поїде в столицю, де вирішуватиметься питання його серійного виробництва. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, СПЕЦКОР, 2+2.